Привіт, мої прекрасні люди! Сьогодні ми з вами будемо робити осінній макіяж. У мене фон такий трохи новорічний, але настрій осінній. На вас чекають сьогодні такі приємні, спокійні, коричнево-помаранчеві кольори. І в кінці відео ви, ви побачите люксові засоби для губ. Отож, почнімо. Спочатку я закладу волосся. Ви, як бачите, сьогодні у мене ось такі кучері. Я волосся кучерявим методом вкладала. З пчілкою найбільше труднощів, тому що вона вкладалась не зовсім легко, вона у мене зараз коротка доволі. Ось таким чином вона пострижена плюс-мінус. Свої засоби я не буду показувати в камеру, я буду просто їх називати і прикріпляти фото. Спочатку традиційно тон, у мене він від Місай у першому відтінку. Взагалі, якщо вас цікавлять більш яскраві макіяжі, то можете подивитись моє попереднє відео. І я думаю, що наступні я також буду робити з яскравими макіяжами. Я зараз дивлюся серіал Джинні та Джорджія. Я вже на другому сезоні і почала його дивитися ще влітку. Тоді мені хотілося дивитися щось про підлітків, таке легке, тому що ніби як перед початком навчального року і згадати, як це шкільні роки і все таке. Я обираю саме серіали для підлітків, тому що вони дуже гарно зняті, і там така відносно легка атмосфера, ну це залежить від серіалу, але така ніби молодіжна атмосфера, тому мені подобається дивитися їх. А взагалі створення відео та фарбування для мене це такий процес дуже приємний, медитативний, спокійний. А коли це ще два в одному, це взагалі дуже круто. Я дуже рада, що в мене є таке хобі, яке приносить задоволення і відволікає від звичайного буденного життя. Якщо говорити про моє життя зараз, то е, у мене була помірна депресія, і зараз мій стан трохи покращився, я веду щоденник емоцій, можна так сказати. Е, там я записую основну емоцію на день, переконання, які викликали цю емоцію, Та якщо переконання ірраціональне, то е, тоді я його оскаржую, тобто знаходжу підтвердження проти переконання і створюю нове, більш реалістичне. А також мені дуже сильно допоміг пошук сенсу у кожному дні. Це може бути супермаленький сенс, і здебільшого він стосується у мене турботи про себе. Наприклад, зробити чай, приготувати їсти. От кулінарія – це взагалі для мене окремий вид задоволення, саме конкретно приготування якоїсь складної страви раз на тиждень. І воно може бути не обов'язково за рецептом, а просто так, як мені зараз зручно і як мені смакує. Наприклад, борщ не на основі бульйону, а просто овочевий плюс шматочки ковбаси і тому подібне. І, звісно, я люблю дивитися МастерШеф. Саме після початку перегляду цього шоу прокинулась любов до кулінарії і взагалі зацікавлення цим. Брови я вкладаю звичайним милом з Аврори. Далі я наношу контуринг від Inglot. Рум'яна від Lamel Cloud Color. Дуже люблю їх. Отже, про що я говорила? Я казала про те, що я зрозуміла, що сенс життя, по суті, звичайна середньостатистична людина може визначити свій сенс життя, по суті, тоді, коли вона уже стара і думає про те, ох, яке життя я прожила. Я, напевно, прожила хороше життя, тому що я зробила те і те, у мене було те і те. А оскільки я ще не прожила усе життя, ну, звісно, я не знаю, скільки я буду жити років, але якщо вважати, що довго, то я ще не можу сказати, що щось було моїм глобальним сенсом життя, тому що я не хочу робити ні роботу, ні людей своїм сенсом життя, тому що що те, що те ми можемо втратити і, відповідно, втратити сенс. Тому я подумала про те, що нехай моїм сенсом життя будуть маленькі речі, які я роблю кожен день, піклуюся про себе. Бо, по суті, людина, середньостатистична людина, яка не винайшла ніяких глобальних людських винаходів, яка м- не, не відкрила щось, а просто живе своє життя і, і впливає на інших людей, це вже щось, і вона, власне, і користується тими глобальними відкриттями, які зробили винахідники, науковці, бо вони це зробили для нас, для звичайних людей. То чом би не користуватися цим і не жити своє звичайне життя, піклуючись про себе і вважаючи, що якщо у мене є життя, то чом би не прожити його добре, приємно, щасливо, наскільки це можливо, звісно, бо у всіх нас є обов'язки певні. Поступово ми прийшли до нашої основної частини, це повіки. Я вже дуже довго думала про ось цей відтінок. Він такий красивий, я просто не можу. У палеті Lamel Self Love я дуже хочу його нанести конкретно як на всю повіку. Цього разу я роблю макіяж якось набагато швидше, до речі. Це все практика, що більше практики, то більше рука набивається. Це круто, мені подобається. Далі я дуже хочу темно-коричневий колір у кутик ока, у зовнішній кутик. І візьму цю маленьку палетку від Lovit. Є такий темно-коричневий, сподіваюсь, він буде, буде видно, що це темно-коричневий. Поки тіні між собою взаємодіють, ми нанесемо хайлайтер. Думаю, можна взяти ось цей відтінок. А далі в мене таке питання: що найлогічніше нанести після хайлайтера? Один, два, три. Правильно, пудру! <laughs> Потрібно припудритись. Мені подобається, як поки що все виглядає, доволі гармонійно все. І далі те, чого я чекала, це блискітка на середину ока. І вона буде ось така. Ось, ой, як це гарно виглядає. Хоп. Ось, дуже красиво. Але як це буде виглядати на оці?
Боже, люди, ви розумієте, що я весь час сиділа із вимкненою цією кільцевою лампою. Нічого, ось так це виглядає на очах. Я зрозуміла, що з ось цими а, тінями важливо не переборщити саме з блискучими, тому що ти ніби хочеш нанести на середину ока, а виходить так, що наносиш практично на всю повіку. Далі ми вже плавно переходимо до того, про що я вам казала. Ось у мене є ця магічна чорна коробка. Ми її відкриваємо і бачимо певні три продукти. Зараз я хочу вам показати для очей певну річ. І ця річ – це ось така сироватка від Dior. Вона білого кольору. Її ви наносите на вії і зверху туш. Ось, зараз ми спробуємо, я ще її не випробовувала. Я нанесла таким хорошим шаром. Подивіться, яка різниця між моїми віями та віями із сироваткою. Це просто вау. І це ще ми не наносили туш. Зараз нанесемо на друге око. Ви просто подивіться, це дуже вау. Дамо час цьому трохи підсохнути. І, звісно, саме пакування, воно справді відчувається дорогим, це дуже круто. Далі я хочу показати вам своє щастя і свій біль водночас в одному продукті. Це коричневі олівці. І ви, як знаєте, я не могла знайти коричневий олівець для губ холодного підтону. Просто ніяк. І тому я вирішила, що я спробую купити просто найдешевший коричневий олівець в Аврорі, але для брів. І він саме того відтінку, який мені потрібен. Зараз я вам покажу. Ось, ось такий холодний. І нанесемо його на губи. Я вже його випробовувала. Мені сподобалось. Ось так виглядає на губах. Мені дуже подобається. Це саме те, чого я хотіла. І я абсолютно задоволена. Далі ми нанесемо туш, вже трошки підсохли наші вії, нанесемо панорама коричневу. На щіточці вона виглядає коричневою, а у житті на віях чорною. Вії вже так застигли, справді. По відчуттях це ніби у тебе на віях уже була туш, але вона лягла так легко, це я маю на увазі сироватку, і ніби ти наносиш ще одну туш. Зараз вії, боже, ніколи у мене не було таких вій. Oh my God, <laughs> я просто в шоці. Ну, вони виглядають такими більш грубими.
Ніби накладні. Навіть не знаю, це не на кожен день, я думаю. До мене тут кішка прийшла. М-м. Вона з іншого боку вікна. Вона бачить, що тут щось мутиться. Я ж забула навіть кьорлером підкрутити. І ще я бачила лайфхак, щоб вії більше закручувались, то потрібно кьорлер нагріти феном. І тоді вони більше закручуються, але, звісно, дивіться, щоб ви не обпеклися. Не варто забувати про техніку безпеки, так скажемо. Ну, вії дуже вау, просто. Вони супер, такі як віяла. Ну, вії мені дуже подобаються, це просто вау. Продовжуємо із нашу історію з губами. Я показала вам перший продукт, а інші два. Наступне це ось така помада від Lancome у двісті двадцять другому відтінку. Це дуже такий теплий, осінній відтінок, мені дуже подобається. А її упаковочка — це просто окрема тема. Тут є така кнопочка, натискаєте на неї і вуаля! <laughs> Ось така неймовірно красива помада. У житті вона трошечки по-іншому виглядає, ніж на камері, вона трохи темніша. Тож нанесемо її на середину губ. Ну, і колір її тепліший, ніж вона виглядає. Вона виглядає більш холодною, але колір тепліший. Це одразу видно, що якісна помада. Мені дуже подобається це поєднання олівця та помади. Ну і останній наш елемент – це блиск від Dior у нуль дванадцятому відтінку. Ось, боже, який же він красивий. Просто, просто вау. У житті він такий більше до помаранчевого. Проте ці блиски Dior, незважаючи на те, що вони мають відтінок в упаковочці, наприклад, то вони в житті безбарвні, по суті. І пахнуть ментолом. Повертаємо нашу пчілку назад. Мені наш з вами макіяж просто надзвичайно сподобався. Він дуже гарний, осінній, теплий, просто супер. Пишіть ваші враження від цього макіяжу, чи хотіли б повторити, що сподобалось, що не сподобалось, що б хотіли бачити у наступних відео. І ми з вами в них обов'язково побачимось. Бувайте, люблю вас!